Зараз на цьому фото ви бачите величезне зло, яке не можна допускати в ортодонтії. Дивіться на фото і думайте, що ж тут може бути такого, що не можна використовувати в ортодонтії, або якщо використовувати, то дуже рідко і виключно за показами. Можливо, хтось з вас буде думати, що щось тут не так з язиком, з зубами, або ретейнер, він має бути каповий, тра-та-та-та-там. Про ретейнер була правда. Я завжди кажу, що ретейнер на іклах, на нижній щелепі і на верхній щелепі – це є зло, і це є ятрогенна рука ускладнень, які ви можете зробити вашому пацієнтові. І так, поїхали. Пацієнтка звернулася зі скаргами про те, що в неї з'явилася щілина між зубами. Дивіться, бачите, щілинка є. Раз. І про те, що їй стало щось незручно. І зуби вийшли в протрузію, вони вийшли вперед. Дійсно, вони мають чуть-чуть більший кут нахилу зубів. І я вам скажу, що причина в цьому – це ретейнер на нижніх іклах. Ви скажете, тю, якийсь божевільний, що він таке у нас ретейнер, він має тримати зуби, а тут, виходить, він зробив гірше. Так, він зробив гірше. І чому він зробив гірше, я вам також покажу. Але спочатку прослухайте мораль цієї історії. Якщо ви думаєте, що ви в змозі обманути природу і ви в змозі розширити нижню щелепу, яка в апріорі не розширяється, тому що це є суцільна моно і єдина кістка, то ви глибоко помиляєтеся. Ви можете змінити кут нахилу зубів, часто це роблять в дитячій ортодонтії, потім це все повертається. Але збільшити фізичну ширину кісткової тканини, не розпилявши її посередині, неможливо. І крапка. Запам'ятайте це і не вірте в якісь емпіричні чуда, що щось трапиться, брекети, даймонд, шмаймон, широкі дуги. Це все не працює. А якщо працює, то це ви будете тримати все життя. Як тільки ви перестанете тримати, воно зробить тако хлоп, і схлопнувся ваш результат, і вся ваша ортодонтія. І так, все ж таки інколи ретейнер на клички можна поставити. Коли ми можемо поставити? Якщо ваші клики були ротовані, тобто повернуті до початку лікування, тоді ви їх маєте поставити. Якщо вони були не повернуті, не ставте ось це, тому що це викличе вам і протрузію на верхній щелепі, і викличе діастему. Ще раз кажу про причину, як це все працює в самому-самому кінці. А зараз давайте поговоримо, як ми будемо це прибирати. Я це роблю наступним чином. Відпилюю ретейнер від кликів, зачищаю від матеріалу, на різцях нехай собі лишається. Що ми можемо отримати в результаті? Наші клички чуть-чуть сховаються всередину.
І в цьому немає нічого поганого, тому що вони ховаються назад в кісткову тканинку, з якої їх хтось та колись намагався дістати. Тобто природа за вас відпрацьовує все. Звісно, я порекомендую прибрати зуби мудрості, вони особливо тут не потрібні, що на верхній, що на нижній щелепі, місця для них обмаль. І я скажу зняти ретейнер з верхніх зубів. Так, вам не почулось, ми його знімаємо. Пришліфовуємо гіперконтакт, беремо тоненьку копірочку в 40 мікрон, між зубчиками ми її протягуємо, ось так, чик. Якщо в нас десь відображається, пишеться копірочка, ми це легесенько, малесеньким борчиком з мінімальною зернистістю ми це все пришліфуємо і відпускаємо пацієнта на 2 тижні. Через 2 тижні він до вас прийде з закритою діастемою. Якщо діастема не закрилася, повторюємо процедуру пришліфовочки. Вот і все. І чуда не сталося, а сталося природа. Тому що природа нас ніколи не хоче обманути, але ми її намагаємося обманути майже завжди. Ну, хто ми намагаємося? Ті, хто вірить в якісь там чуда, що він в змозі змінити ріст нижньої щелепи, тобто, щоб вона почала рости ось тут, а не за рахунок суглобового відростка. Все, забувайте за це. Нижня щелепа не збільшується в ширині. Ретейнер на іклах – це є зло, це є функціональний зуб, він повинен працювати. І якщо він хоче повернутися на свою позицію, нехай краще повернеться, ніж він вам зробить протрузію верхніх зубів і діастему або навіть треми. Діастема – це проміжок між передніми зубчиками. Ну а тепер, чому він в змозі зробити протрузію? Продовження цього відео.
Ось що відбувається. Ви перерозширили ікла, а тепер дивіться, вони сходяться. Оп. Бачите, як вилізла дуга вперед? Оп. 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 Надіюсь, з ретейнером на іклах питання буде закрите.